Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо про дуже важливу тему, про Ентоні Блінкена, його візит до України і чи все-таки наші західні союзники дають добро на далекобійні удари вглиб території Російської Федерації. Але спочатку по порядку. Так от, буквально днями трапилося дві цікаві події в унісон, коли демократи зіграли у дві руки. З одного боку, Камала Харріс, кандидатка у президенти від Демократичної партії, провела досить цікаві динамічні дебати із Дональдом Трампом, де, до речі, вперше розклала дуже чітко, що вона хоче перемоги України і, скажімо так, вивела Трампа на цитати про те, що в нього немає ніякого розуміння, а який же може бути мирний план між Російською Федерацією і Україною. І те, що у Трампа немає, в принципі, якогось нормального плану, потім підтвердило інтерв'ю Джея Ді Венса, потенційно його віце-президента, людини, яка може займатися міжнародною політикою, якщо Дональд Трамп переможе на виборах восени цього року у Сполучених Штатах Америки. І от, поки Камала Харріс там повільно варила Дональда Трампа, до Києва приїхав Ентоні Блінкен, державний секретар, це людина, яка зараз відповідає за міжнародну політику. І приїхав він не сам, компанію йому склав очільник Пентагону Ллойд Остін і керівник британського МЗС Девід Лемі. І от вони приїхали не лише про те, щоб поговорити про те, а що ж там з далекобійними ударами по території вглиб Російської Федерації, а і приїхали для того, щоб спитати у Зеленського, а де ж стратегічний план Верховного головнокомандувача України. І що дуже цікаво, компанію цим західним високопосадовцям топ-рівня склав ніхто інший, як посол наш у Великій Британії, колишній головнокомандувач Валерій Федорович Залужний. І багато хто скаже, ну так і що, ну так дипломати ж супроводжують там високих гостей, що ж тут такого? Але дивіться, є дуже важливий нюанс, скажімо так, іронія долі. Тому що на початку 2024 року Зеленський і його оточення, коли вони виходили в медіа, коли вони виходили до української преси, і не тільки до української, то в них завжди там була така ключова цитата: де там план Залужного, де план перемоги Залужного? І от дивіться, яка іронія долі, тепер якраз наші західні союзники питають у самого Зеленського, а де ж його план перемоги, той, який він написав персонально.
І от давайте ж ми поміркуємо, чого хочуть від України Сполучені Штати Америки. Найперше, вони хочуть так отримати реалістичний план, чому треба давати дозвіл бити по цілям вглиб території Росії. І з огляду, що ми українці, ми дуже часто сприймаємо це на емоціях, це торкається безпосередньо щоденного нашого життя. Так, ми б хотіли, щоб там Кремль бомбілі томагавками і так далі. Але, на жаль, у міжнародній політиці воно так не працює. І так наші західні партнери, інших кращих у нас немає, хочуть отримати той план. У мене є таке серйозне питання, а що ж робив Офіс президента, що ж робив сам наш верховний головнокомандувач, якщо зараз уже там третій рік повномасштабної війни, а наші західні союзники питають, чи є в Україні якийсь план Б і план С. Оце дуже цікаво, чому ж Володимир Олександрович не придумав над варіантом Б, коли, скажімо так, у нас не вийде зараз вийти на кордони 91-го року, то який наш план Б? До чого готуватися, до якого запасного плану? Очевидно, Верховний головнокомандувач навіть не думав про цей план. А от про що думав наш Верховний головнокомандувач, це те, що останнім часом, так місяця два так точно, дуже активно захищав своїх потужних менеджерів найближчого порядку, а саме Андрія Єрмака і Олега Татарова. І тут можна опертися на ті матеріали, які були у Блумбергу, там були інтерв'ю Зеленського на ту знамениту прес-конференцію, де Зеленський умудрився наїхати досить жорстко на Романа Кравця, журналіста «Української правди». І, що цікаво, паралельно з цим продовжилися сварки з громадською спільнотою України, з українськими журналістами, і продовжилися накиди на українських медійників, незалежних у підконтрольних телеграм-каналах. Де там виписують, що і руки Кремля, і роблять російські ІПСО, і ухилянти, якщо це стосується журналістів чоловічої статі. Тобто Офіс президента України і люди Володимира Зеленського продовжують цю свою агресивну політику по защемленню політичних опонентів, конкурентів і тих людей, які їм просто не подобаються через те, що вони впливають на українське суспільство. І от, знаєте, мені здається, що ці накиди, вони все-таки додали перцю, і був дуже показовий пост Ентоні Блінкена, державного секретаря, із його закритої зустрічі якраз таки з громадським сектором та із незалежною пресою. Так от, на цю закриту зустріч Ентоні Блінкен запросив трьох людей. Там є такі світлини, де троє людей стоїть. Це Віталій Шабунін, відомий всім антикорупціонер, громадський діяч, на якого виливають просто таки нереальну кількість бруду в тих телеграм-каналах. Це Юрій Бутусов, якого можна вже сміливо назвати героєм анонімних телеграм-каналів підконтрольних Банковій.
І ще там була така пані Світлана Мусіяка, це така дуже хороша експертка якраз таки з антикорупційного законодавства, яка дуже багато років працює саме на цій ниві. І знаєте, є у цьому певний символізм, тому що, знову ж таки, дружні до Банкової там експерти, платні блогери позитивні, телеграм-канали щодня розповідають про те, що це ж от російські, значить, агенти, вони ж щодня там, типу, продукують за мільярди російських грошей російські ІПСО, а тут хоп, і друга особа Сполучених Штатів Америки викладає досить дружнє фото в неформальній обстанівці, як вони попивають каву із цими так званими російськими агентами. Такий цікавий привіт якраз таки для Банкової. Але тепер повернемося саме до плану Зеленського і чому союзники вимагають його саме зараз. Буду опиратися на статтю у Wall Street Journal, зацитую її. Захід все ще підтримує довгострокову мету президента Володимира Зеленського відновити контроль України над своєю територією, але деякі європейські дипломати кажуть, що Україні потрібно бути більш прагматичною у своїх цілях і стратегії в воєнний час, оскільки це, зокрема, могло б допомогти західним чиновникам відстоювати перед своїми виборцями необхідність надання зброї та допомоги України. В перекладі на людську мову західні наші союзники, західні політики, враховуючи, що у дуже багатьох західних країнах, дружніх до нас, будуть проходити вибори цього року, хочуть конкретики, тому що їм цю конкретику треба нести до своїх потенційних виборців. І, на жаль, цієї конкретики досить бракує, тому що ці слова Зеленського про те, що ну, ми там пишемо план, ми підготуємо план, ми покажемо якийсь там план нашим західним союзникам наприкінці вересня, це не дуже переконливо. Хотілося б, щоб ми ці плани побачили і всередині самих себе, тобто, щоб українці в першу чергу бачили ці плани перемоги, стратегію якоїсь перемоги з Російською Федерацією, план Б, план С, що нам очікувати і з чим ми потім виходимо на умовні там перемовини із Російською Федерацією. От для чого це потрібно. Далі абсолютно не секрет, що зараз уже у низки українських біженців чи у людей, які давно проживають у тих чи інших країнах, але все одно турбуються про Україну, дуже багато роблять для перемоги, передають там волонтерську допомогу. Дуже часто місцеві аборигени питають: ну так а що там у вас в Україні? Вже там припинили стріляти? Що там? Коли там, що там, як ви там збираєтесь додому потрошку повертатися, чи як? І, знаєте, коли ми там пишемо, ой, європейці такі байдужі, ну треба розуміти, що зараз вже пішов третій рік повномасштабної війни, і втримати такий високий градус уваги до себе досить складно, враховуючи, що якщо ми беремо країни Європи, де найбільша кількість українських біженців, то там вже є свої проблеми, дуже гостро стоїть мігрантська проблема, дуже гостро стоять економічні локальні питання, і логічно, що під тиском внутрішніх проблем українське питання може видатись десь там третім, четвертим, а то і десятим на порядку денному. На це не треба ображатися, це треба сприймати як реальність і навпаки думати, а яку ж стратегію ми можемо запропонувати європейцям, щоб полегшити їм життя і, можливо, вирішити якесь питання із цих, яке стоїть наразі гостро для них в їхній країні. Так от, що там далі пише Wall Street Journal, що от ці переговори, які відбулися за участю Ллойда Остіна, Ентоні Блінкена і Девіда Лемі, керівника МЗС Британії, вони пройшли в такій досить динамічній обстанівці, так би мовити, і часу навіть було більше, Зеленський там довго пояснював, а що ж він бачить там планом перемоги України, але от зацитую Wall Street Journal. Переговори вказують на постійну напруженість між Києвом та Заходом у тому, аби узгодити бажання вивести російські війська з території України та військовою реальністю на місцях. Високопоставлені європейські чиновники кажуть, що Києву повідомили, що повна перемога України вимагатиме від Заходу підтримки на сотні мільярдів доларів, чого ні Вашингтон, ні Європа реально зробити не можуть. Для чого потрібен цей реалістичний план з боку України? Ну, найперше, для того, щоб Захід нарешті припинив боятися погроз Путіна і нарешті ті країни, які мають цю далекобійну зброю, дали дозвіл на її використання. Цей реалістичний план, він також дуже потрібен, щоб, знаєте, українське суспільство не билося в істериці, не нервувало, коли виходить якийсь західний політик а-ля Олаф Шольц і каже: от у мене є мирний план. Значить, Україна там має пожертвувати частиною своїх територій, піти на домовленості з Російською Федерацією. А в той же час десь на радіошоу, чи, як зараз модно говорити, на радіоподкаст виходить потенційний віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс і каже: ви знаєте, от мирний план Трампа, він в чому полягає? Що Україна відмовляється від своїх територій, не вступає в НАТО, там буде така демілітаризована зона, але там мають бути фортифікації. А за все має платити Німеччина. Німеччина має вкладатися у відбудову. Тобто є все-таки нерозуміння, а що ж пропонує Україна, а чому Україна має виграти у цій війні? І, очевидно, це недопрацювання української дипломатії і українських топ-політиків. Тому що просто їздити за кордон і говорити, нам потрібна допомога, нам потрібні гроші, нам потрібна зброя. Наразі цього вже мало, враховуючи, що зараз російська пропаганда вже оклигалася від цього сну, від першого шоку, і, наприклад, дуже часто працює дуже грамотно і ювелірно. З останніх прикладів, які можна згадати, фестиваль в Торонто і російський документальний фільм, який росіяни умудрилися навіть зняти не за свої гроші, а за гроші канадських платників податків, серед яких дуже немало канадійців саме українського етнічного походження. І ледве зняли те кіно із офіційного показу, хоча організатори говорили, ну так це ж художник просто так виражається, ми ж не можемо заборонити говорити художнику. От так працює російська пропаганда. А ми навіть не можемо пояснити топ-політикам і тим політикам, які претендують на те, щоб бути топами в Сполучених Штатах Америки, чому Україна має перемогти, чому Путін насправді не хоче йти на перемовини, чому Путін хоче загарбати Україну повністю і перетворити нас тут на росіян, причому на таких росіян, яких потім можна використати для нових загарбницьких війн проти Західної Європи. І ще один важливий момент. План, знаєте, перемоги Б, він дуже потрібен і самому Зеленському, тому що Зеленський, коли він буде відходити від своїх справ, відходити від президентства, він має мати такий документ, на який він покаже пальцем і скаже, ну от дивіться, можливо, я щось і не встиг зробити. Ось це завдання для мого наступника і наступників. І це важлива річ, щоб у нас левова частина суспільства не вірила досі в ті міфи, що труп Путіна десь лежить в холодильнику, і війна у нас буде ще там 2-3 тижні, а далі ми якось там порішаємо. Далі, ще хочу сказати, що сам пан Зеленський, він теж своїми розмовами про те, що ми там шукаємо дипломатичні шляхи, як домовитися з Росією, він теж, до речі, перегрів очікування і українського суспільства, і західних суспільств, західних урядів. І, на жаль, його команда, а хто його команда, Єрмак та Татаров, дуже мало говорять про ті реальні небезпеки, які можуть очікувати Україну та українців на майбутнє. А саме, що якщо щось піде не так, якщо якісь будуть не такі дипломатичні перемовини з Росією, Росія може отримати нові плацдарми для дуже класних і зручних наступів на територію підконтрольну Україну під час наступного акту агресії проти України. Тим паче, от дивіться, коли ми там згадуємо ідею Джея Ді Венса, що от просто треба все тут демілітаризувати і просто набудувати фортеці, То, очевидно, наш офіс президента не зміг знайти мову із помічниками, із політичними радниками цього Ді Венса і пояснити йому, що інколи фортифікації не рятують з огляду, скільки Росія активно використовує кабів і як тісно вона налагодила співробітництво із Іраном і Китаєм, по суті, новою віссю зла. Але давайте ж тепер ще подивимося, чи будуть оці дозволи на удари далекобійною зброєю. От авторитетна газета Bloomberg каже, що в принципі, якогось послаблення старої позиції Заходу не варто там очікувати до засідання нової Генасамблеї ООН, а це буде 24 вересня. Утім, от в британському виданні The Guardian 11 вересня було таке повідомлення, що Велика Британія ухвалила для себе рішення дозволити Україні використовувати крилаті ракети Storm Shadow, але офіційно про це мова не йшла. І, в принципі, таким сигналом, що це рішення Велика Британія прийняла і дозволила нам бити своєю зброєю по території Російської Федерації, може підтверджувати той факт та істерика Путіна і Російської Федерації, яка вилилась, знаєте, у що? У висилання 6 британських дипломатів з території Російської Федерації із дуже цікавим формулюванням. Я навіть його виписала, формулювання дуже непросте і нетипове. Значить, їх звинуватили в шпигунстві і диверсійній діяльності, а тут головне. Бо, мовляв, Департамент Міністерства закордонних справ Британії отримав завдання із забезпечення стратегічної поразки Росії у війні проти України. Так от, підсумовуючи, де ж шукати цей план перемоги Б і С Зеленського і чому він нам потрібен? Цей план нам потрібен, щоб ми не билися в істериці і щоб ми реалістично планували, а що нам робити за негативного розвитку подій, коли, скажімо так, та наша українська перемога виявиться не такою, як ми собі малювали її навіть у 2022 році, коли ми будемо танцювати в казантіпах і смажити шашлики на пляжах Ялти. Але знаєте, іронія в чому тут полягає? Зеленський, по суті, зараз опинився ребром на тому гачку, на який він ловив Валерія Залужного на початку зими 2024 року.
Тому що сам Зеленський публічно питав у свого головкома колишнього, та й нинішнього, до речі, а де ж ця стратегія перемоги? Далі, до речі, на прес-конференціях розповідав, що є якийсь план перемоги, ну його показувати не будуть, тому що був от попередній якийсь там план, як нам перемогти в контрнаступі зразка літа 2023 року, але якісь недобрі люди взяли його та й поклали заздалегідь на стіл Кремлю. Аж ось виявилося станом на осінь 2024 року, що і в самого Зеленського дуже часто немає якихось серйозних стратегій, а як же нам перемогти? Тому є над чим подумати, і дуже прошу активних людей не стидатися заходити на сторінку президента Зеленського, на його соціальні сторінки і так обережно запитати, чи є у пана президента план Б нашої української перемоги. Тому що, знаєте, коли у тебе є кілька сценаріїв розвитку подій, навіть в таких негативних умовах, як ми переживаємо, тоді країна має шанс на майбутнє. Коли ж у тебе немає ніякого плану, хіба що план втекти десь на пляж в Іспанії, то тут є проблеми. Тому слідкуйте за руками. І хочу вкотре подякувати нашим партнерам західним, особливо Британії, яка дуже виважено і дуже послідовно допомагає Україні. Всім дякую за увагу. Це були короткі роздуми і аналіз, що ж хотів Блінкен від Зеленського, і такий важливий нюанс долі, скажімо так, іронія стосовно Зеленського, коли ти вимагаєш плани у когось, але, по суті, не пишеш їх сам. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Дуже попрошу підписатися на наш канал Цензор.НЕТ і напишіть, будь ласка, у коментарі, що ви думаєте про план перемоги Зеленського.